Один із останніх таунхаусів з ремонтом та технікою в міні такому котеджному містечку у нас е, сто шістдесят п'ять квадратних метрів, і покажу вам трохи ремонту, щоб ви розуміли. Дивіться, в світлих тонах у нас виконаний ремонт. На вході є у нас шафа гардеробна міні, і з лівої сторони є, так, є також гардеробна кімната у нас з виводами, бачите, під сушильну та пральну машинку. Е, Бонусом тут іде те, що е, попіклувалися, зробили інвертор п'ять кіловатний. Якщо у вас пропадає світло, це дуже в теперішній час важливо. Оп, ось таке дзеркало на вході. І таунхаус у нас має власний санвузол першого поверху. Дивіться, душовий бокс у нас дзеркало, це, до речі, я. Це у нас тут е, душ ось в такому форматі. Оп, все в світлих тонах. Нагадаю, що по першому поверху у нас іде тепла підлога на обігрів, де плитка. Дивіться, ось в такому форматі також таунхаус у нас. Е, Це у нас зона кухні, варильна поверхня, верніше не варильна, а духова шафа. Це у нас газова поверхня, щоб ви розуміли. Таунхаус має е, газове опалення. Маємо, дивіться, у нас е, посудомийна машина дуже велика. І є у нас холодильник і морозильник. Дуже великий, просторий. Дивіться, як красиво і сучасно зроблено у нас ремонт. Це у нас місце під зону телевізора. Е, Там місце під диванчик, кондиціонер зверху є, і панорамні вікна у нас з виходом на заднє подвір'я, е, де у нас є газон, автополив, повністю все, і тераса. Тому хочу нагадати, що цей таунхаус у продажі, кому цікаво, е, можете звертатись. Нагадаю, що загальна площа його сто шістдесят п'ять квадратних метрів. На другому поверсі у нас три спальні кімнати і санвузол. Ну і фішка цього таунхаусу — це є третій поверх, там, де є у нас відкрита тераса з чудовими краєвидами і кімната вільного призначення. Можете робити там е, кінозал, е, студію, е, кімнату ще одну, все що завгодно по ваш, на ваш розсуд. Тому, хто бажає подивитися, приїздити, вибрати собі такий таунхаус. Нагадаю, це у нас Лісова Буча. Е, Можете мені телефонувати, мій номер телефону є в шапці профілю. Тому чекаю на вас тут.